Зруйнована школа, пошкоджений дитсадок та адмінбудівля. Російська армія обстріляла село Вири Сумського району. Як рік тому Збройні сили України з допомогою місцевих партизанів звільнили від окупантів місто Тростянець. Професійне свято на роботі Сумський обласний академічний театр для дітей та юнацтва показав, що лишається за лаштунками. Впродовж 26 березня російські військові обстріляли територію двох громад Сумщини – Есманської та Білопільської. За повідомленням Сумської військової адміністрації зафіксовано 8 влучань з різних видів зброї – артилерійської та з гранатомету. Випадки травмувань людей, а також руйнувань не зафіксовано, повідомили в адміністрації.
Такий вигляд має школа у селі Вири Сумського району після обстрілу російськими військами в ніч з 23 на 24 березня.
Це не ніч була, це був ужас, просто ужас. Було дуже важко, як це все происходило, вони летіли прямо над нами.
12 годині ночі ми почули звуки, можна сказати, звуки мопедів. Ми знаходилися вдома, почули декілька вибухів. Спочатку ми думали, що це наші доблесні воїни збивають цих шахедів. Таке було відчуття, але побачили, що десь полум'я є. Перший удар був о 12 ночі 2 хвилини, а потім прямим влучанням декілька разів влучили у наш заклад.
А зараз буде. Твою мать!
Це відео зняли мешканці села Вири у ніч обстрілу.
Школа.
Прямим влучанням російського дрону «Камікадзе» був повністю зруйнований спортивний зал.
Це вхід в спортзал наш. Ось. Сюди заходили дітки, ми тут займалися спортом. Це був спортзал у нас.
Ось тут був комп'ютерний клас. Вигоріли приміщення початкової школи, зруйновані кабінети із дидактичним матеріалом і новим мультимедійним обладнанням. Знищені нещодавно закуплені парти і вікна, встановлені перед війною. А ця бетонна плита впала якраз в кабінеті директора. Світлана Охріменко показує місце влучання одного з боєприпасів неподалік школи.
Бомба була авіаційна. Попала сюди. Люди казали, чули, що був гул літака. Це вирва глибиною 8 метрів і шириною десь, мабуть, метрів 12, чи може й більше. Та мать більше.
Не долетіло до нашого закладу. Це перший снаряд, який впав.
Вирівська школа розрахована на 960 учнів. Була побудована у 1978 році місцевим колгоспом. Зараз тут навчається 146 учнів, 34 людини працює. Школа пишається своїми випускниками, розповідає Світлана Охріменко. Зокрема, біатлоністом Антоном Дудченком, багаторазовим призером чемпіонату Європи. У спортзалі проходили заняття з біатлону від ДЮСШ імені Білонога. Займалися діти з усієї громади. Але секція працюватиме й надалі, розповіла пані Каріна, мама однієї зі спортсменок.
Наші молодці сказали, будуть займатися на вулиці тепер. Буде далі продовжуватись тренування. Їхній тренер сказав, що будуть продовжувати. Я кажу, який молодець, тому що для дітей це ну, на вулиці, на вулиці. Все одно горіть їм в пеклі.
У приміщенні школи була і сільська бібліотека, що обслуговувала 750 читачів.
І сумські, не тільки вирівські, приїжджають до родичів, до дідусів, до бабусь приїжджали, приходили в бібліотеку.
У бібліотеці побиті вікна, у стінах тріщини, а ось книжки збереглися, каже пані Ірина.
З фондом все в порядку, всі книги цілі, всі ми перетремо, перечистимо і все складемо акуратненько і будемо чекати нового приміщення.
За словами Ірини Петренко, в Річківській громаді вже пообіцяли допомогти переїхати в інше приміщення. У школі зараз канікули, але навчальний рік обов'язково завершать онлайн, каже Світлана Охріменко. Що буде з навчанням далі, поки не знає. Ця школа одна з трьох у Річківській громаді. У старших класах тут навчалися діти з кількох населених пунктів. Зараз вцілілі речі перевозять до інших закладів.
Ми не чекали, що таке буде в нас, тому що ми знаходимося далеко від кордону, ну, 20-кілометрова зона, ну це не поруч. Символом нашого закладу є береза, яка стоїть дуже давно. Я не можу сказати, скільки років, але вона ще була в нас, коли була стара школа. Вона стоїть уже із 78-го року перед новою школою, і вона вистояла після цього удару. Я думаю, що це гарний знак, і що буде дуже все гарно в нас, і що ми відбудуємо наш заклад.
Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
Оце таке наробили сусіди наші.
Пані Ольга прибирає побите скло на своєму балконі. Розповідає, це був перший обстріл села від початку повномасштабної війни.
Щось прилетіло, ну це страшне. Це страшне було. А в кухні там вікно зареєструвало, балкон. І жили, жили, дожились.
Вдарили російські військові близько першої години ночі. Вирви від снарядів за кількасот метрів від місцевої школи. Окрім вікон, є руйнування і самої будівлі.
Стіна ось здвинулася ця. Це, можна сказати, це те, що можна було ховатися сюди. Це як закон було двох стін, як нам розказували. Тут низ наше все подалося.
Стіна теж пішла. Стіна двох стін, середня стіна.
Працівники закладу та батьки вдень прибирали у школі, аби врятувати вціліле майно.
Одне бажання, щоб вони ощутили це, те, що ми відчували, те, що вночі ми відчували, коли дитина плаче і не знає, куди діватися, і ти не знаєш, чим їй допомогти. І сьогоднішня ніч для нас була як 24 лютого. Ну, це так, тоді було, проснулися ми від того, що були звуки, стріляли гради, ми чули. А сьогоднішнє ми таке безпокойство велике було, коли ми не знали, куди діватися.
З близько 200 вікон по всій школі, говорить директорка закладу, вціліли 5.
Було осколок, бачите, який був там, ну, там більше, ось можете зайти сюди. Ось яка потужність, ми знайшли тут осколок, пройшов навіть стіни. Я не знаю, що їм сказати, тому що школи – це святе, це для дітей, це ж не для... Це дуже, тому що наші діти в цю ніч дуже перелякалися, дуже всі, ми не знаємо, що робити буде далі, що як пережити всю ніч, тому що цю ніч ми повністю не спали.
Розбиті вікна й у будинку культури. Від вибуху у приміщенні впала підвісна стеля, а металеві двері вирвало з кріплень. Без вікон залишилось і приміщення сільради.
Збитки, я так думаю, мільйони на два, це по нинішніх цінах, це як мінімум. Плюс поштове відділення, вікна посипались, три магазини пошкоджені частково. І в приватному секторі там 16-квартирний будинок, вікна посипались. Ну і десь поодинокі є такі індивідуальні будинки, теж вікна.
Одним із перших з будівельними матеріалами до села приїхали волонтери гуманітарного центру «Проліска».
До домогосподарства привозимо по багатоповерховому будинку. Також біля під'їзду становимося і всім кожному людям, хто потребує. Це матеріали для швидкого ремонту, листи ОСБ для того, щоб закрити вікна, плівка для вікон, штапики, дошка, брезент, піна монтажна, скотч, гвіздочки, саморізи.
Допомагатиме мешканцям тимчасово закрити вікна плівкою і сільрада, говорить очільник села. Нині їх працівники збирають від мешканців інформацію про руйнування.
Люди не таке переживають, як ми оце пережили. Нічого, все буде Україна, все буде добре. Вистоїмо, виживемо і переможемо обов'язково.
Катерина Гладенко, Євген Абрасімов та Андрій Крамченков. Суспільне новини Сумщина.
Тростянець – місто на південному сході Сумщини. Звідси до російського кордону близько 35 кілометрів. Армія РФ зайшла у місто сотнею одиниць ворожої техніки у перший день повномасштабної війни. Близько 8-ї ранку вулицями Тростянця вже курсували танки та БТРи.
Ми засікали 4,5 часа, безперервно йшло броні.
І ця вся практично, ну, можна сказати, хай не вся, ну, хай навіть половина оцієї всієї техніки вернулася в Тростянець.
Російська армія йшла на Київ і попутно займала села й містечка Сумщини. Захопити Тростянець вдалося безперешкодно, адже в місті на той момент не було військових та зброї.
У нас не було жодного автомата, жодного, взагалі нічого не було. Да? І було там чоловік 60-50, ну, може трошки більше хлопців, які зійшлися сюди в міську раду. Холодноярівці, як потім мені сказали, вони на один день не встигли в Тростянець зайти. Видно, в них була своя вказівка зайти в Тростянець, і їм не хватило одного дня.
Вранці не було їх в місті. Вранці 25 лютого була абсолютна тишина. Я не чув ні танків, нічого. А після обіду вони вернулися і більш не уїжджали.
Того ж дня, 25 лютого, російські військові вбили першу цивільну людину у Тростянці. Це був таксист, який підвозив знайомих через залізничний вокзал до продуктового магазину. Пізніше залізниця стала одним із найголовніших опорних пунктів російської армії у Тростянці.
На площі на вокзалі стояла арт-дивізіон, стояв, там він розмістився десь там, здається, вже там біля 1 березня він там вже стояв, і він гатив по Ахтирці. А наші у відповідь не били, тому що навколо цивільне населення, будинки і так далі. А вони як в тірі стали просто і от залпи, залпи, залпи. Бувало, били з центру міста, Саушка стріляла. Тут стояли в круглому дворі, в нас стояли реби.
Свою ж військову техніку російські солдати ставили біля житлових будинків, розуміючи, що в такому разі збройні сили не завдадуть по ним удару.
Біля двора у мене стояв танк. Рядом через двір жили вони, кругом по периметру сиділи снайпера. Подойти нереально було.
Однією із найбільших проблем під час окупації стало поховання цивільних. У Тетяни Замоли чоловіка та двох друзів вбило снарядом під час одного із обстрілів міста. Близько місяця вони були поховані під вікнами її будинку. Перепоховати рідних пані Тетяні вдалося вже після деокупації Тростянця.
Залітаю в хату, Валіка нема. Я виходжу з хати, а він під сараєм лежить розірваний. Повністю. Отак тільки рука, а на долоні мій телефон розбитий. Ой, Боже. Спасибо, люди допомогли поховати їх. Ну, фінансово.
Більше місяця Тростянець перебував під контролем російських військових. Місто було звільнене силами місцевої тероборони, партизан та 93-ї бригади «Холодний Яр» із приданим дивізіоном ураганів Сумської 27-ї бригади.
25 числа вже русських тут не було.
Сьогодні про місячну окупацію Тростянця нагадують понівечені та обгорілі будівлі. Та попри це місто поступово оговтується від пережитих подій. Христина Довбня, Сергій Шаповалов і Сергій Коваль. Суспільне новини Сумщина.
Охтирчани передали бійцям 93-ї бригади запчастини для автівок. Їх відремонтували в автомайстерні, яка від початку широкомасштабної війни допомагала українським захисникам. Майстер Валерій Кулик згадує, як вони почали співпрацювати з військовими з перших днів вторгнення.
Побачив случайно, 93-я тягнула САУ на шнурку поломану. І почався літати самоліт, ну і прийшлось трошки і кинути там, де попало. Вони поїхали своїм займатися, а ми ж оставили, а все кортить же ж, стоїть же, вона ж то серед дороги стоїть, де захована. І ми її на другий день, знайомі, ті, що тут, ну, всі місцеві, давай будемо щось робити. Ми її сюди притягнули, тоді ж вже ж затягнули на яму, ну і потихеньку почали ремонтувати.
Допомагав ремонтувати техніку і Олександр Гуцал, але й більше працював в іншому напрямку. На третій день після вторгнення він організував в Охтирці партизанський загін.
У мене виникла думка зробити ефективну, ефектну мережу партизанського руху. Для чого? Для того, щоб постачати розвіддані для нашої артилерії, якої кількість була дуже обмежена на території Охтирки, а це було до одного дивізіону САУ 2С1 «Гвоздика». І постачати цю інформацію в онлайн, так сказати, в онлайн режимі для ураження ворожих цілей, для того, щоб винести бої, контактні бої за межі міста Охтирки.
Загін назвали «Дід на велосипеді» на честь одного з активних учасників, говорить Олександр Гуцал.
Я вважаю, що дід на велосипеді, він же Іншин Олексій, житель села Іванівка, спас Охтирку. Він видав дуже точні цілі вказівки по ворожій колонії, яка знаходилась на той час в селі Катанського. В результаті вогневого удару артилеристи 93-ї бригади при цьому знищили дві установки «Смерч», три танки, дві БМП. І саме головне, вони відсікли всі подальші напади з того боку, з того напрямку на місто Охтирка.
Андрій Міхеєв, Олена Рашевська, Суспільне новини Сумщина.
25 лютого 2022 року, після двох діб протистояння ворожим колонам на території Охтирки та Охтирського району, у мене виникла думка зробити ефективну, ефектну мережу партизанського руху. Для чого? Для того, щоб постачати розвіддані для нашої артилерії, якої кількість була дуже обмежена на території Охтирки. 27 лютого я вважаю днем хрещення та народження свого партизанського загону маленького, який, ну, по По прізвиську мого активного учасника, який на даний момент помер від хвороби, називався «Дід на велосипеді». Я вважаю, що дід на велосипеді, він же інший Олексій, житель міста, ой, села Іванівка, спас Охтирку. Він видав дуже точні цілі вказівки по ворожій колонії, яка знаходилась на той час в селі Катанського. В результаті вогневого удару артилеристи 93-ї бригади при цьому знищили дві установки «Смерч», три танки, дві БМП.
Для глядачів театр починається з вішака, а для працівників – зі службового входу. У Сумському обласному академічному театрі для дітей та юнацтва для творчого складу мають планувальник, у якому внесені всі репетиції, прогони вистав та прем'єри.
Це план творчих дій театру. І знаєте, я згадую це зараз стою. 24 лютого минулого року, коли я підійшов і оцим чорним фломастером написав такі слова «Війна». І оцей план з того року, він буде в архіві театру. А тепер я чекаю, коли я візьму червоний фломастер, зелений, синій і напишу «Перемога». Бо вистави, репетиції були, є і будуть, а перемога одна, і ми її дуже чекаємо.
За планом сьогодні у театрі кілька репетицій. Номер із вистави концерту «Love is Love» відпрацьовують Алевтина та Віталій Радіонови.
Так, увага! Третій дзвоник. Будь ласка, давайте фонограму на репетицію музикального номера.
Як добре те, що він так любить мене.
Із миті заснування театру юного глядача та театру ляльок у ньому працює Любов Голубцова. Нині вона помічниця режисера.
Якби мене запитали, чи я хочу щось змінити в своєму житті, я б сказала ні. Я дякую ситуації, я дякую Богу, що я з'явилася в цьому театрі, і для мене це велика радість.
Понад 40 років за тим, як звучать актори театру на сцені, слідкує Ігор Тарновський. Звукорежисер каже, що йому в його професії весь час доводиться вчитися.
За 40 років всяке було. Всяке було, да. І ж не так йшло, і музика не так. Ну, це театр, це техніка, це. Тоді були пленки ж, магнітофон, це ж приходилось різати пленочки. Зараз простіше, зараз комп'ютер, намного простіше різати це все. Приходиться осваивать комп'ютер, вивчати програми, і треба ж знати, де ж яку ж кнопочку нажати.
Оце ж, естественно, приходиться переучуватися.
Це про реквізити та дещо лежить у цьому театрі, знає Тетяна Кривомас. Вона 25 років слідкує за речами, які створюють атмосферу, антураж, допомагають у доповненні образів.
На кожну виставу тут свої, кожна вистава свій ящичок і все розложено. Ну, це не одне приміщення у нас, ще в мене два приміщення є.
Одяг та взуття акторів зберігається у інших приміщеннях, костюмерних. У театрі мають сукні та костюми, яким понад 40 років. Нове вбрання майструють у кравецькому цеху. Нині там працюють над костюмами до вистави «Не забудьте розписатися». Ескізи розробила Ольга Ледньова. Кравчині втілюють її задуми в життя. Зачіски, перуки, шиньйони, накладки – це володіння перукарського цеху. Мають тут і по 2-3 варіанти однієї шевелюри, якщо виставу грає кілька складів акторів. У гримерці артист Андрій Науменко готується до чергової ролі. Розповідає, що нанесення гриму теж частина їхньої роботи.
Зараз я Арлекін, а була у нас вистава Буратіно, де я грав роль П'єро. І треба було робити маску білу. А доводилось, як кажуть, дуже-дуже довго і спокійно все робити, щоб вже ж, ну, ніякої помарочки, щоб бровки були, очі чорними вималювати. І, ну, було дуже-дуже, як кажуть, довго це. Нудно, але цікаво. Як будь-який процес роботи.
Тут готуються до нової прем'єри. Ця вистава для дорослих. Саме для цих акторів кравецький цех відшиває одяг.
Бережете, значить. Ну, я хочу вам сказати, що мій клієнт зі мною ще не розрахувався, тому всі збитки ляжуть на ваші плечі.
Театр – це постійний творчий процес. І от вчора ми тільки здали виставу для дітей. Була прем'єра, присвячена Дню театру. І, звичайно, ми працюємо над іншим матеріалом для того, щоб безперервно якось намагатися розрядити нинішню обстановку.
У всіх свято, для нас це робота. Потім у всіх починається робота, а в нас розборки, де що, як треба було зробити, де чому, що вдалося, що не вдалося. Ну, така робота. Ми працюємо з 8 до 5, а далі служимо.
У Міжнародний день театру на підмостках Сумського театру для дітей та юнацтва глядачам покажуть виставу-концерт «Love is Love». Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко, Суспільне новини, Суми.